Зима для молоді пора хатніх розваг, вечорниць, досвіток, гадань ворожінь, а головне ближче знайомство хлопців з дівчатами. Краще взаємне пізнання, щоб до наступного сезону весіль підібрати собі пару. Але серед різноманітних свят були й окремі традиції – дівочі та парубочі. До таких свят в давнину належало свято дівочої долі, яке з прийняттям християнства збігалося з Днем Святої Великомучениці Катерини і відзначалося православною церквою сьомого грудня. Що ж, давайте відкриємо завісу і потрапимо на вечорниці в Катеринин день.
Ой ти, доленько моя, світла доле, неповторна і барвиста, наче поле, ти засіяна й не раз пересіяна, ти омріяна життям, перевірена, не беруся наперед ворожити, що дав Бог, те доведеться пережити, і здолавши перешкоди у житті, сподіватись на обжитки золоті. Доленько, доле, щедра як поле, що я посію, те й пожну. Візьму я в дорогу коня вороного, віру, надію, любов і весну. Візьму я в дорогу коня вороного, віру, надію, любов і весну.
Ну, слава Богу, управились.
А гарно ж як у хаті, все до ладу, як у вінку.
Дівчата, сядьмо на хвилину та й подумаємо, чи все у нас готове до свята.
Та наче і усе.
Ой, дівчата, які ж ви красиві! У Галі нова шовкова хустка.
У Оксани нове намисто, ну як завжди.
Так, дівчата, давайте подивимося, що нам Бог послав. Так, тут і горіхи, і риба, і квасоля. Усе пісне. Зараз же ж триває передріздвяний піст Пилипівка. Ну добре, Галю, розтопи в печі.
А чого воно не горить, тітонько Горпино?
Ну, як Бог не годить, так вона й не горить. А дай-ка я сама.
Ой, а іскри як вилітають. Ну, а поки борщ і каші не готові, і поки хлопці не прийшли, давайте, дівчата, ворожити.
Хм, тітко Горпино, а чи готові рушники до ворожіння?
Звичайно, готові. Галю, роздай рушники.
Йдемо, дівчата, у двір кілки лічити.
Удівець молодець, удівець молодець, молодець, кілок високий та ще й у корі, буде мене суджений багатий та ще високий.
Чи за вдівця, чи за молодця, чи за вдівця, за вдівця. Кілок прямий, гладенький, без сучків. Випав мені чоловік удівець, гарний та добрий.
Дівчата, а тепер збігаємо до дядька Миколи під хату. В нього багато дітей, послухаємо, що й вони говорять.
Ходімо, послухаємо, заодно насмикаємо соломи зі стріхи.
Перша пара, друга пара, третя пара, а тут нема пари, заміж не вийду.
Одна тріска, друга тріска, пара, друга пара, третя пара, остання пара. В мене пара.
Тобі заміж іти, а мені сидіти.
За вікном легкий туман поплив, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожив, та й очима карими, а мене ти приворожив, та й очима карими.
Ну що, дівчата, як ви поворожили?
Тітко Горпино, ми йшли вулицею і питали чоловіків про їх ім'я. Мені попався дядько Іван, значить, моїм чоловіком буде Іван.
Старий та ще й горбатий!
Ой, а мені зустрілась тітка Мотря, так вона так свого чоловіка сварила.
О, дитино, то це в тебе буде сварлива свекруха. Ну нічого, не бери близько до серця, час все покаже. Ой, дівчата, годі, час сипати кашу і борщ. І та кликати долю. А ну-ка, Галино, роздай чисті рушники, а ти, Оксано, іди насипай каші та борщу.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, на городі лопата, а в хаті пустиня. Правда, люди, правда, я господиня гарна, Правда, люди, правда, я господиня гарна я.
Добрий вечір, пані матко та вся чесна громада. Дозвольте до хати завітати, поздоровити з Катериною.
І вас із Катериною з пресвітлим праздником.
І святою Катериною здоровенькі були.
Ну що ж, хлопці, сідайте до столу.
Зачекайте на хвилинку, зараз зіграємо в чіт чи лишку, щоб дізнатися, яка дівчина сяде з хлопцем до столу. Ну ж бо хто перший.
Дай Боже, щоб по здравії жилося, пилося та на світ добре жилося.
Спасибі, мої любі, що ви на м'ясниці одружились.
Ну що ж, дівчата, сідаймо вечеряти, бо ми з хлопцями вже зголодніли.
А ви що, сюди їсти прийшли?
Соромно, дівчата, ми сюди прийшли долю шукати.
Ой, не гнівайтесь, парубки, якщо наше частування вам не прийшло до смаку.
Ну що ви, дівчата, все сподобалося, давайте ворожити.
Петро, подай-ка сідай маленький столик.
Ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, а хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жи сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жи сама. Покине карі оченята, покине ліжко цілувати, покине дівчину любити, ще й миленькою називати. Покине дівчину любити, ще й миленькою називати.
Ой, дивись, а в тебе кінь. Мабуть, парубок приїде свататись на коні.
Ой, а в тебе чоловік вдівець. А це що? Це церква, будете вінчатися.
Усе, дівчата, поворожили, хлопці, запалюйте лампу.
Ой, ну ж бо танцювати, треба нам ноги розм'яти.
Не годиться в Пилипівку танцювати. Ще віддавна на Катерину ходили колядувати. Тож хто вміє, заводьте, а хто не вміє, вчіться.
Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Дивляться в вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, йде тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, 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 Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна.
Спасибі всім, що відвідали в мене свято. Знаю, будете ще дома ворожити, тож бажаю вам добрих і віщих снів.